Всіх вітаю із магазина «Сільпо». Це друга частина огляду цінотижиків «Сільпо». Акції в «Сільпо» будуть діяти з п'ятого по одинадцяте. Вони починаються кожного четверга і наступного четверга вже новенькі акції. Ці акції діють по всій території України у всіх магазинах «Сільпо». А в цій, в цій частині я показую м'ясо, ковбасу, рибні продукти та молочні. І так, п'ятдесят шість дев'яносто дев'ять акція ікра з копченою сьомгою п'ятдесят шість дев'яносто дев'ять. Ось така від «Водний світ» за сто шістдесят грам. Також ікра з лососем «Водний світ» сто шістдесят грам п'ятдесят шість дев'яносто дев'ять. І ікра з креветками п'ятдесят шість дев'яносто дев'ять, сто шістдесят грам «Водний світ». А тут, виходить, найдешевше із оцих позицій з копченою сьомгою п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять, також сто шістдесят грам, дев'ятнадцять відсотків знижка. А ще ось по п'ятдесят чотири дев'яносто і корка з креветками та сиром камамбер п'ятдесят п'ять гривень замість шістдесят вісім, також сто шістдесят грам. п'ятого по восьме акція, толстолобик стейк охолоджений, ціна двадцять чотири дев'яносто за сто грам, дев'ятнадцять відсотків знижка. Тут форель кусок охолоджений п'ятдесят два дев'яносто за сто грам, замість шістдесят шість дев'яносто. І форель кусок охолоджений, а це ж воно, креветка королівська, сира, он вона лежить, така темненька, тридцять дев'ять дев'яносто, двадцять відсотків знижка. Так, і більше тут акції не бачу. Креветка варено морожена в глазурі, ось така гарнюча, за двадцять дев'ять дев'яносто, тридцять п'ять відсотків знижка. Дійсно файна знижка. Так, це ж вона креветка. І ще є вінамейн в глазурі креветка. А, креве-, тридцять дев'ять дев'яносто. То є без глазурі за двадцять дев'ять дев'яносто, а є в глазурі за тридцять дев'ять дев'яносто. Ціна вказана за сто грам. Хек. Мерлуза, латиноамериканський. Виглядає дуже файно. Я холодильники відкривати не буду, вони чисті, видно, як цей хек виглядає. двадцять чотири відсотки знижка замість двадцять дев'яносто. Далі акція також на оселедець тринадцять дев'яносто замість шістнадцять сорок. І акція на ставриду. Це все свіжоморожену рибку я показую по одинадцять дев'яносто замість п'ятнадцять сорок, тут двадцять два відсотки знижка. Ці кальмар сто п'ятдесят дев'ять гривень за оцю упаковочку триста грам, замість сто дев'яносто чотири вісімнадцять відсотків знижка. Тут креветочка за двісті шістдесят дев'ять, упаковка від Норвен, ціла креветка шістсот грам за ціною двісті шістдесят дев'ять, двадцять два відсотки знижка. І креветка також очищені креветки. Боже, хтось упаковку відкриває, люди дають. <laughs> сто тридцять дев'ять гривень двісті грам замість сто сімдесят дев'ять гривень. Багато акцій на ось ці рибні продукти. Є ще також за сто дев'ятнадцять мідії, ух ти, варено-морожені, гляньте у сосі. Ну дуже класно виглядають. За сто дев'ятнадцять гривень двісті грам замість сто вісімдесят чотири гривні.
Алан, вершкові сосиски варені вищого гатунку. Ціна вказана за сто грам двадцять дев'ять дев'яносто, двадцять чотири відсотки знижки. Так вони коштують тридцять дев'ять сорок. Це сосиски варені вищого гатунку. Також ось така ковбаса від Фаро, молочна, варена також вищого гатунку. За п'ятсот грам ціна вказана вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, тридцять сім відсотків знижка. Файна ціна за ось оцю, ну, о, упаковочку за п'ятсот грамову замість сто сорок чотири. Ось оці шалена сімейка ювілейні сосі-, сосиски, створено за правилами вищого сорту, ювілейні триста грам, упаковка за п'ятдесят гривень, дивіться, сорок сім відсотків знижка. Дуже файна знижка на оці шалена сімейка, получається упаковка з триста грам п'ятдесят гривень замість дев'яносто шість. Ціни акції на м'ясо, ось свиняча лопатка без кістки за сто сімдесят дев'ять гривень кілограм коштує, замість дві-, двадцять один дев'яносто, ну за сто грам, двісті двадцять дев'ять була, а зараз сто сімдесят дев'ять, двадцять два відсотки знижки. Тут також є така печеревина гарненька, <laughs> вісімнадцять сімдесят дев'ять за сто грам. І акція на свинячий ошийок без кістки охолоджений. Ціна за сто грам двадцять шість дев'яносто, знижка десять відсотків. Так, акції на м'ясо, акції на м'ясо. Бачу, є акція на курячу четвертину вісім сорок дев'ять, ціна за сто грам, замість дев'ять сорок дев'ять. І ось акція печінка свиняча охолоджена чотири шістдесят дев'ять замість п'ять дев'яносто дев'ять. Серце куряче охолоджене, ціна за сто грам десять двадцять. Шлунки курячі охолоджені шість сорок дев'ять замість вісім гривень. Є шиї он курячі по п'ять тридцять, наприклад. Великий асортимент м'яса в Сільпо, що мені подобається. Тут з четвертого по десяте свинячий стейк з ошийка в маринаді. Ціна за сто грам тридцять два сорок. Ну гляньте, як він класно виглядає. Замість тридцять дев'ять гривень. І взагалі вони тут такі роблять перці для грилю по двадцять чотири дев'яносто, кабачки для грилю в маринаді чотирнадцять дев'яносто. Дійсно, ось оце все виглядає, ну, гарно, що тут казати. От у них є яловича гом-, гомілка стейк особука, особуко за сто грам дев'ятнадцять сорок. І тут змінився цінник, шашлик свинячий вісімнадцять десять замість двадцять два десять. В молочних продуктах тридцять два відсотки знижки на сир кисломолочний від Молокія. М, е, Молокія, получається, сир, який п'ять відсотків жирності, коштує шістдесят чотири дев'яносто дев'ять, в упаковочці триста п'ятдесят грам. Далі той сир, який нуль два жирності, коштує шістдесят гривень, скажімо так. От також Молокія триста п'ятдесят грам. І кисломолочний біло, ось такий домашній, в упаковочці триста п'ятдесят грам, ціна шістдесят п'ять гривень, сімнадцять відсотків знижка. Тут нуль жирності. А якщо п'ять відсотків жирності, то ціна шістдесят дев'ять гривень, також упаковка триста п'ятдесят грам. Тут ціна біло дев'ять відсотків жирності, вже така жирність.
Серйозна, триста п'ятдесят грам за сімдесят три гривні. Знижка, виходить, двадцять один відсоток. На молокі, я бачите, більше знижка, там тридцять два відсотки написано. По шістдесят сім гривень ось такий сир «Президент», сирна традиція, натуральний, пресований. шістдесят вісім гривень, двадцять два відсотки знижки, двісті двадцять грам. А п'ять жирності, то дев'ять, шістдесят дві гривні за таку ж упаковочку. Тут оце «Президент», така цікава позиція, сир кисломолочний з вершками, сто дев'ятнадцять гривень за п'ятсот грам, замість сто п'ятдесят дев'ять. Тут двадцять п'ять відсотків знижка. Є на сметану також акція. Просто наше. двадцять відсотків жирності сметана у стаканчику триста грам за сорок сім гривень. Це також вона йде. Далі тут оце ак-, ну, показано, що на сир тридцять один відсоток знижки. І також ця ж сметана тут стоїть. О, є ще акція на сметану Молокія двадцять відсотків жирності, також триста грам стаканчик. п'ятдесят п'ять гривень, тут чотирнадцять відсотків знижка. Кефір селянський, питний, один відсоток жирності, пляшечка вісімсот п'ятдесят грам, сорок гривень ціна, двадцять вісім відсотків знижка. І кефір питний два і п'ять жирності, така ж пляшечка за сорок дві гривні. Тут сметана ось така повна чаша, триста п'ятдесят грам, ну, в м'якій такій упаковочці, за сорок шість гривень плівка, триста п'ятдесят грам за сорок шість гривень. Знову цей кефір селянський, два і п'ять жирності сорок дві гривні, один відсоток жирності сорок гривень. О, яготинська ряженка, три і два жирності, от в такій упаковочці вона йде, з таким як клапаном. три і два жирності, тридцять одна гривня замість тридцять вісім двадцять дев'ять. Акція на кефір питний, знову Молокія, п'ятдесят три гривні два і п'ять жирності, один відсоток, п'ятдесят одна гривня. Далі лактонія кефірна, кефірна, тут сімсот вісімдесят грам в лактонії, лак-, від Лактель п'ятдесят дві гривні коштує, один відсоток жирності. І лактонія з пробіотиками сім-, два і п'ять жирності п'ятдесят п'ять гривень. Ось такий маленький кефір селянський, два і п'ять жирності коштує тридцять дві гривні, тут в пляшечці чотириста п'ятдесят грам. І також, е, кефір селянський, два і п'ять жирності, пляшечка дев'ятсот п'ятдесят грам за сорок вісім гривень. сорок чотири гривні за пляшечку один відсоток жирності. Тут також є маленький оцей кефір, свіженький. Він коштує двадцять сім гривень. То вже в наступному просто холодильнику. Сюди він не помістився, <laughs> зараз покажу. Акції трішки ви-, вийшли за рамки акційної полички. Ось такий кефір селянський, свіженький, один відсоток жирності, чотириста п'ятдесят грам, двадцять сім гривень коштує маленька пляшечка. І є ряженка на акції злагода, печена груша. Ух ти!
сімсот п'ятдесят грам, три і шість жирності, шістдесят чотири гривні. Далі кефір карпатський, твори, маленький такий, двісті п'ятдесят грам за вісімнадцять гривень. І ось таке видихати також вісімнадцять гривень. Від ферми в акції три і два жирності, вісімсот сорок грам за п'ятдесят п'ять гривень. Тут сирочки глазировані від Фані по дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, два види. Є е, такі на печиві, а, згущене молоко на печиві, також на печиві є з вишнею. І ось такі на печиві сирок, згущене молоко, згущене молоко, вишня, а, і малинка. В відділі вершкового масла солодковершкове від Рошен Екстра вісімдесят два і п'ять жиру за сто вісімдесят грам. Ну, сто гривень получається. Також яготинське безлактозне, от те саме безлактозне, вісімдесят два жирності за ціною сто чотири гривні двадцять два відсотки знижки. Ціна на масло, оце солодковершкове від повної чаші сімдесят шість гривень, тут сто вісімдесят грам також і сімдесят два жирності. А солодковершкове від біле вісімдесят два відсотки жирності коштує дев'яносто дев'ять гривень. І переходимо в категорію тортиків. Тут акція. Акції на тортики, трюфельний торт п'ятдесят шість відсотків знижки за кілограм сто дев'яносто дев'ять гривень, замість чотириста сорок дев'ять. Ось стоїть цінник, позначка на цей торт трюфельний. Дуже класна акція. Також Естерхазі двадцять п'ять відсотків знижка шістдесят чотири дев'яносто. Естерхазі шістдесят чотири дев'яносто, двадцять п'ять відсотків знижки. І непогана ціна також знову на торт Прага. Дивіться, двадцять три дев'яносто, п'ятдесят два відсотки знижки також з п'ятого по одинадцяте. Дуже файні ціни на тортики. Супер ціна на молоко згущене первомайське двісті дев'яносто грам за ціною тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Ось за двісті дев'яносто грам замість п'ятдесят сім гривень. Так, це виходить на нього аж тридцять вісім відсотків знижка вказано на цій, ну, на цій, как би, якби, афіші. Далі, отаке ще з цукром молоко згущене, якось щось тут з упаковочкою, зараз цю візьму, порозбирали, крива залишилась, триста сімдесят грам, п'ятдесят п'ять гривень, сімнадцять відсотків знижка. І також ічня в акції по одинадцяте, молоко незбиране, згущене з цукром, п'ятдесят сім гривень. Тут тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять ще ось таке молоко незбиране з цукром, двісті дев'яносто грам, від премія вісім і п'ять жирності. У них всіх вісім і п'ять жирності. А тут молоко ультрапастеризоване від премія, ціна за дев'ятсот грам сорок чотири гривні. Поки йде ремонт в цьому сільпо, кулінарія, там, де випікають булочки, ще не працює, тільки ось, от, ну, як пірожини, ці тортики є. Ось таке тістечко Наполеон від тьоті Соні, знову акція тридцять дев'ять дев'яносто. Так, тут такі вже прям гарні солодощі. тридцять чотири дев'яносто кошик з полуницею, також ціна за сто грам. І ціна за сто грам тістечко полуничне двадцять сім дев'яносто, тридцять відсотків знижка.
Макаронний вайб два плюс один. Купуйте за ціною двох, написано макаронний вайб. Там також є, хтось скло так от, знаєте, розбив. Взявся і розбив. Так, тут я акції такі показала вам в першій частині, ось оці головні. Отак, пиво «Корона» сорок гривень. О, яка ціна на фракаліна, дивіться, по нуль тридцять три, фракаліна Б'янка, фракаліна Роса по двадцять вісім гривень, тридцять дев'ять відсотків знижка. Відділі алкоголю ось така цікава акція, вино Кастілла де Гредос, це виготовляє Іспанія, цілий літр вина червоного, сухого, за сто дев'ятнадцять гривень, ну, в Тетрапакі, але ж Іспанія виготовляє. Можна взяти ось таку маленьку, хто хоче спробувати маскіно, екстра драй, ігристе шампанське нуль два, Італія, сто сорок дев'ять гривень, двадцять п'ять відсотків знижка. Так, це ж воно внизу стоїть. Тут у нас із цікавенького, ну, рево по двадцять одній гривні упаковка, от можна взяти ось таку кашу, дивіться, є з корицею, є з курагою, по дванадцять гривень, двадцять сім відсотків знижка. І на вірмішель від Щедро знижка одинадцять дев'яносто дев'ять. Далі переходимо. Ой, це така смачне насіння соняшника турецьке по п'ятдесят чотири гривні за сто двадцять п'ять грам. Є солоне і не солоне, ну, дійсно смачне. Далі тут у нас акції є ось така приправа, сушені помидори з чесником та базиліком двадцять гривень. Гляньте, як розбирають. І копчена мелена паприка, також двадцять грам за двадцять гривень. Це від Каміс приправки. Тут ситий двір. Цукор кілограм за тридцять три сорок дев'ять, двадцять відсотків знижка за цілий кілограм. Замість сорок дві гривні. Лапаста, ось така вірмішель чотириста грам за сорок гривень, двадцять один відсоток знижки. А на ось оці, це називається черепашки, чотириста грам за тридцять гривень, е, так, замість сорок гривень. Лапаста тут двадцять три відсотки знижка. Із цікавенького такі ще є премія вівсяні пластівці п'ятсот грам за тридцять гривень. Також гречка, гречані пластівці за сорок гривень, двадцять відсотків знижка, також від премії. Прянощі, гірчиця, насіння п'ятнадцять гривень, двадцять п'ять відсотків знижка. Від любисток замість двадцять гривень. Так, тут у нас щедро кисломолочний солодкий соус двісті грам за двадцять вісім гривень. І кетчуп, приправка Original тридцять гривень двісті п'ятдесят грам. Рафаело, упаковочка сто п'ятдесят грам за сто сорок дев'ять гривень, шістнадцять відсотків знижка. Чері такі помідорчики від Азура, сливка двісті п'ятдесят грам за ціною сімдесят гривень, тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, цей огірок корі-, короткоплідний, упаковка чотириста п'ятдесят грам замість шістдесят, на Волині виготовляють, я брала, мені сподобались. І також спаржа з п'ятого Числа. Тут якось вона один день сто тридцять дев'ять гривень. Також спаржа Волині двісті п'ятдесят грам за сто тридцять дев'ять гривень. Ну, Волинь молодці. Тут акція на виноград елітний рожевий, от саме на цей сто вісімдесят дев'ять гривень, ціна вказана за кілограм. І п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за упаковочку ось оцих абрикос, ой, абрикос, а сама персик показую, їх чомусь так закрили. Он абрикоси лежать, кошик за п'ятсот грам п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять замість шістдесят гривень. Абрикос. Ось їх багато лежить, видно, шістдесят гривень ціна, ну, чотирнадцять відсотків знижка за п'ятсот грам. Так, виноград ще білий є без кісточки, за цю упаковочку п'ятсот грам дев'яносто дев'ять гривень. Це супер субота буде дев'ятнадцять дев'яносто, акція на капусту. Пропала, <laughs> там була написано дев'ятнадцять дев'яносто буде молода капуста. І ось такий персіл буде в супер суботу за сто дев'яносто дев'ять гривень, сімдесят два відсотки знижки, літр шістсот дев'яносто. Дуже файна акція. І сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, я вже брала таке вино, є біле і є червоне. Упаковки морозива від премія по кілограму по сто двадцять чотири гривні, темне та світле. А тут якесь морозиво Д С Т У сто тридцять дев'ять за шістсот грам. І також є по дев'ять гривень морозиво від премія. В стаканчиках є різні. З полуничкою, є згущене молоко в вафельному стаканчику. І ось такий сендвіч, гарна акція, сорок чотири відсотки знижки за двадцять гривень. Таке сендвіч замість тридцять шість гривень. Далі морозиво, премія шоколад, шоколадний пломбір у кондитерській глазурі. Ух ти! Шоколадний пломбір у кондитерській глазурі двадцять вісім гривень. І ескімо також від премія ескімо коштує двадцять вісім гривень. Ще хотіла показати, ось тут побачила, що є акція на оце манго. Манго еліт. Е, також з п'ятого по одинадцяте, вісімдесят гривень замість сто дев'ять гривень. Ось так воно виглядає, до речі, м'якеньке, гарненьке манго, двадцять шість відсотків знижка. На цьому, на цьому я свій огляд сільпо буду закінчувати. Вибачаюсь за цей шум, ну що ж поробиш, ремонт в сільпо йде, тому так от вийшло. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!